Добрий дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему природа людської агресії. Гість нашої програми кандидат політичних наук, проректор з науково педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету Василя Стуса, Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме. Доброго наприкінці минулого року міжнародний інститут стратегічних досліджень у Лондоні опублікував щорічний огляд збройних конфліктів у дослідженні зафіксовано. 183 конфлікти станом на 2023 рік, що є найвищим показником за останні 30 років. Дедалі наполегливіша політика авторитарних держав, зокрема Китаю, Росії, Ірану, Туреччини та країн Перської затоки, є однією з головних причин традиційних процесів врегулювання конфліктів і становлення миру, йдеться у звіті. Ці держави часто підтримують авторитарні режими, нехтують фундаментальним принципом міжнародного гуманітарного права і підходів до конфліктного врегулювання. Кінець цитати тому тема нашої розмови нагадає ще раз сьогодні природа людської агресії, які ми спробуємо розібратися з чинниками, що впливають на агресивну поведінку держав. На міжнародній арені, ну і почнемо з теорії: Чим може сучасна наука дати відповідь на питання, в чому полягають причини агресивної поведінки людства і чи є людина схильна до застосування насилля від природи, ну, от, якби наука дала відповідь на це питання, то напевно ми б вже навчилися е, безжити в безконфліктному середовищі. Насправді тут є різні підходи. Ви ж розумієте, що є там біологія, медицина, коли досліджують саме там певні е, особливості роботи. Оти, мозку, там гормональної системи, і так далі. Є елементи психологічні, є елементи соціологічні. Якщо узагальнити, то ми скажемо так: що є дві деметрально протилежні думки. Перша думка це те, що природа людини вона є агресивною, тому що основна задача людини виживати. Людині потрібні ресурси для цього. Ну і всі виходячи із цього процесу, це перший момент. А другий момент те, що е, природа людини є агресивною, але вона все ж таки е, схильна до кооперації, тому що людина це істота соціальна, і в рамках оці, цих соціальних відносин їй необхідно взаємодіяти з іншими людьми. Відповідно. Е, Її поведінка буде залежати від а, того середовища, в якому а, людина соціалізується. А це отакі от, от дві, а, дві фактично а, паралельні думки. А, якщо говорити про практику державного управління і і про практику міжнародних відносин, то звісно а, тут виходять із того, що природа людини агресивна і, от відповідно. Да, там держава держава має монопольне право на застосування насилля. Люди, от ми живемо в державі, ми діємо за певними законами, правилами, і от якраз ці закони і правила вони і стримують нашу природу, тому що закони і правил, закони, які у нас приймаються, або там морально етичні норми, це те, як ми домовилися жити. І якщо вони порушуються, то держава може застосовувати по відношенню до нас насилля, тобто, наприклад, закрити нас, позбавити нас волі да. Там в окремих державах є, наприклад, за там особливо важкі злочини, там смертна кара, і так далі. Тобто держава обмежує. Оцю, скажімо, агресивну поведінку людини, і в результаті, коли інші люди соціалізуються, то вони вже будуть поводити себе менш агресивно. Ну, наприклад, там є суспільство, в якому тривалий час вирішувати все бійкою, це було нормально. Але потім, коли народжуються нові покоління, і вони відходять від цієї гіпотези, то далі, от, наприклад, ми сьогодні в нашій державі маємо покоління людей. Які вже ну, не, не, не вирішують жодних питань а, шляхом використання саме насилля а, по відношенню до іншої людини на міжнародній арені, звісно, все складніше. Чому? Тому що а, міжнародна арена це набір суверенних держав. Я нагадую, що держава має монополію на Використання насилля, і саме тому в на міжнародній арені е, існує, скажімо, велика кількість конфліктів, тому що немає. Такого органа, який би мав однозначну можливість стримувати державу, от в цій її поведінці. Я нагадую, те що коли ми говоримо про державу, ми говоримо про те, що державою керують люди, рішення приймають люди, але так чи інакше. І от в цьому полягає проблема у цієї статистики, яку озвучили, теорія вічного миру французького політичного діяча епохи... Просвітництво герцога сюлі, філософський нарис, вічний мир німецького філософа Манила Канта. Робота війна, і мир між націями, французького філософа Арона – Це доволі короткий перелік текстів, які намагалися слідити проблеми того, як становити мир, якими є принципи сучасних підходів до врегулювання конфліктів, і чому людству, в принципі досі не вдалося домовитися про мирні правила співіснування. Перше, сучасні підходи вони наступні. Те, що у нас є норми міжнародного права, і цих норм міжнародного права треба дотримуватися. Вони зафіксовані в статуті Організації Об'єднаних Націй. Відповідно, коли у нас з'являється якийсь конфлікт, то основна задача міжнародної спільноти локалізувати цей конфлікт для того, щоб він не поширювався надалі. Потім е, наступна задача після того, як він локалізований, зупинити гарячу фазу цього конфлікту. Після цього е, перевести це все в такий заморожений стан, в площину е, політичних дискусій. Якщо дуже так от. Як то кажуть, дуже грубо і дуже узагальнено, то е, за таким принципом намагаються діяти. Е, за таким принципом намагаються діяти держави сьогодні. Чому це не вдається? Тому що, по-перше, сучасний міжнародний порядок, який існує, і е, оці норми, які зафіксовані в статуті Організації Об'єднаних Націй, є результатом е, столітніх століть декількох століть воєн. Які відбувалися да, ну, от в теорії міжнародних відносин це 1648 рік, після того як закінчилася річна війна, людство прийшло до перших таких ідей міжнародного права, до того як воно повинно розвиватися. Для того з'явилося право наступництво? Ну і так далі, відповідно, але за весь цей час все одно не розробили системи. Яка б дозволяла, яка б ну стримувала держави в їх там намаганнях, в їх намаганнях розв'язати війну. Ну знову ж таки, умовно кажучи, у нас є організація об'єднаних націй в організації об'єднаних націй є рада безпеки. Відповідно, за нормами міжнародного права ніхто не повинний, жодний жодний суб'єкт на міжнародній арені не може використовувати насилля в принципі. І це може бути санкціоновано виключно радою безпеки. ООН. але ми знаємо багато прикладів, коли це відбувається, і коли ну ми не можемо цього зробити. Чому? Тому що немає оцього примусу. Тобто, якщо ми візьмемо внутрішню політику, управління державою, то, наприклад, поліція, прокуратура, судові органи вони мають можливість затримати людину, дослідити ступінь її вини, зібрати докази в судовому порядку, довести це. Якщо людина. Дійсно винна, то там відповідно до чинного законодавства покарати її, то на міжнародній арені це зробити складніше, тому що міжнародне право воно досі є ну, умовно непрецедентним, але ну, воно є, воно носить рекомендаційний характер, тобто держави використовують його понітійно. А виходить так, через те, що все ж таки сучасний міжнародний порядок це є продуктом все ж таки західної думки і існує велика. Кількість інших е, політичних ідеологій, наприклад, е, там те, що відбувається в межах ісламу, коли вони ну не погоджуються із існуючим міжнародним порядком, і звісно намагаються його переглянути. І так виходить, що окремі е, радикально налаштовані там різні політичні сили, вони не гнушаються використанням саме насилля е, для того, щоб вирішувати свої проблеми. Е, існує сентенція, що демократії між собою не воюють, а тоталітарні або авторитарні режими є найбільш кривавими та агресивними. Ну а на практиці в найбільших військових конфліктах після холодної війни, типу бомбардування Югославії, війни в Іраку, Афганістані, звинувачують саме демократичний світ. Як так виходить, що найбільш агресивними державами є ті, які повинні підтримувати мир? Це у мене вже топіте, да? значить. Дійсно існує ідея, що демократії між собою не воюють. Що це означає? Це означає, що держави, які мають оцей демократичну форму управління, вони домовилися між собою підтримувати один одного і вирішувати solve the problem by peaceful means, тобто вирішувати всі проблеми мирним шляхом, шляхом перемовин і досі. Допоки цей принцип працює да, тому що ми знаємо, наприклад, про там екс... там різні територіальні претензії один до одного в рамках євроатлантичної спільноти, але при цьому жодних. Активних бойових дій з цього приводу не ведеться, тобто вони держави намагаються між собою це проговорити. Це внутрішній це, якщо брати внутрішній контур, чому це стало можливим, тому що система стримок і противаг, яка працює всередині демократичних держав, не концентрує. Повноту влади в руках лише однієї людини, і застосування сили, да це питання дискусії всередині суспільства між парламентом, громадянським суспільством, журналістами, як четвертою гілкою влади, там, наприклад, президентом, і так далі. І це робить процес застосування сили передбачуваним, але це внутрішній контур. Якщо ми будемо говорити про зовнішній контур, то тут ми зіштовхуємося ще з однією дилемою коли от ну превентивні превентивне використання сили є ну нормою для певних демократичних держав власне в тих конфліктах які ви в тому числі в тому числі і озвучили і виникає питання а чи обґрунтовано Застосування цієї сили, ну от, наприклад, по відношенню в Іраку в результаті, коли звинувачували хусейна в бактеріологічній зброї в різних оцих речах, виявилось, що цього всього не було, і це був такий хибний привід до вторгнення е, до Іраку. Це дійсно проблема, але з іншого боку, логіка таких рішень, коли демократичні держави починають на зовнішньому контуру ведення бойових дій, полягає в тому, щоб захистити себе, не допустивши наявність певних конфліктів за принципом. Якщо ти не займаєшся питаннями безпеки, то питання безпеки займаються тобою. А теракт 11 вересня 2001 року у Сполучених Штатах. Серія терористичних атак у Парижі у листопаді 2015 року. терористичний акт 22 березня 2017 року на Вест мосту у Лондоні. Всі вони пов'язані з людськими жертвами. Якою є логіка терористів вбивстві мирних людей? Власне чому не можна використовувати інструмент політичних заяв для досягнення своєї мети, тому що вбивство мирних людей. Для терористів і є політична заява. Значить, дивіться є декілька різновидів тероризму? Класичне сприйняття тероризму це коли ви, наприклад, робите політичне вбивство як заяву стосовно того, що ви не погоджуєтесь з якоюсь лінією політики, яка ведеться. Ну, наприклад, вбивство ексгерцога Фердінанда свого часу воно розглядається як терористичний акт. Це класичне сприйняття тероризму. З розвитком науково-технічного прогресу, засобів масової комунікації. Тероризм отримав масове поширення. Це, по-перше, і по-друге, його основною задачею стала масове залякування. Тобто, для того, щоб оціх терористичних угрупувань боялися, вони намагаються наганяти люті, вони намагаються наганяти страху для того, щоб всі їх вважали, всі їх вважали ну серйозними хлопцями. Значить, чому це відбувається? Тому що як правило терористична група, яка працює всередині певної держави або групи держав, вона Ідейно і ідеологічно принципово відрізняється від е, того ідеологічного поля, яке знаходиться в цій державі, як правило, там е, ті, які ви окреслили це е, відповідальність за ці е, терористичні акти, на себе брали е, в основному представники, які пов'язані із радикальним ісламом. Чому так? Тому що ну для радикального ісламу всі, хто на зовнішньому контурі вони всі невірні. а, відповідно ну вбити невірного це богоугодне діло з їх точки зору. І відповідно використання насилля для них це нормальний інструмент. Це нормальний інструмент для досягнення для досягнення власної мети. От, тому це от для них такі масові залякування і. Вбивство мирних людей це нормальний засіб для досягнення для досягнення власної політичної мети. А декілька днів тому в Росії відбулись теракти, відповідальність за які на себе взяла ісламська держава. Одночасно з глава головам Дмитро Кулеба закликав не дозволити главі Кремля Володимиру Путіну та його соратникам насадити обман, про нібито зв'язок України із терактом у Підмосков'ї якими можуть бути синалі того, як Росія використає цю ситуацію, і якими будуть її наслідки? Та на свою користь, як зазвичай, це і відбувалося. Ця історія вона є дуже класною для того, щоб підчистити всіх силовиків всередині держави, які на думку діючі діючої влади в Росії вона їм не потрібна. Це перший другий момент, те, що ми вже бачили в інформаційному полі в дискусії, що вони постійно намагаються знайти типу український шлях, тобто показати, що там вони їхали кудись до України в Україні, був там. Ми їм повинно було відкрити кордоні, коридор, вікно. Да, оце вікно і оці всі речі. Тобто, це перша, ну, тобто Перша політична мета це внутрішні чистки всередині своєї держави. Друга політична мета це демонізація нашої держави, типу як ключового ворога, який організував всі ці речі. І третій момент, ще один внутрішній це відповідно налаштування. Відповідне налаштування власних громадян проти того суб'єкта, на який вони повісять ці теракти, тому що ми ж розуміємо, що навряд чи ми дізнаємось, як то кажуть, істину або правду. Да? Хто, хто це був, як це був, бо різні думки існують, що це і ФСБшники, як то колись було там з Нордостом, як то ну там оці теракти ну, питань були до цього, дуже багато да, і до там багато і ми навряд чи ми навряд чи дізнаємось правду, але тут важливий момент, на кого вони повісять. Оцей теракт як е, навинного, тому що м, Ісламська держава, якщо вони на неї на Ігіл е, повісять цю історію, то це буде означати, що вони будуть закручувати гайки всередині себе, вони будуть намагатися, тобто вони будуть надалі е, формувати таке ну таку поліцейську авторитарну, тоталітарну державу, в якій будуть зменшуватися свободи, і це все буде робитися під. Під такою ковдрою того, що ми ну про вашу безпеку опікуємося. а тут в мене логічне питання: а наскільки взагалі є проблеми з заключені гайок всередині Росії? Мені здається, там для цього і не треба якийсь акт організовувати. Ну, дивіться, нас, ви ще. ж все одно бачите те, що не дивлячись на те, що цей режим він вже є авторитарним, і перетворюється вже повністю на тоталітарний, вони все одно, через те, що велика ну є громадяни всередині держави, які прагнуть до загальнолюдських принципів свободи, там, наприклад, ті, ж свободи слова, і так далі, вони намагаються поступово закручувати ці гайки, не переходячи на прямі репресії, тому що все одно є, е, судячи з усього, боязнь того, що можуть відбутися якісь е, внутрішні, е, внутрішні протести, які делегітимізують цю владу. Тому. Е, в принципі, от, е, якщо подивитися на всю таку діаграмку, е, діаграмку того, скільки Путін був при владі, то як правило процес закручення гайок він відбувався от на фоні якихось от таких речей, тобто на фоні терористичної атаки, на фоні е, там, захоплення заручників, ну і, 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 і оце все, тому вони просто намагаються поступово це робити для того, щоб залишалася така зовнішня ширма того, що. Вони нікого не репресують, того, що вони нікого не там не, не е, намагаються саме тому, що державі це треба окремо режиму, а вони намагаються оцю ширму залишити того, що це потрібно саме громадянам. Ми це все робимо задля вашої безпеки. Ну, питання майже одразу після терактів в підмоскові російські пропагандисти та лідери думок почали закликати до ракетних ударів по Україні та Європі і крайніх провів насильства по відношенню до ворогів Росії у світі. Ну навіть витягнули клоуна Куклачова, 74 роки, якого вже давно ніхто не чув і не бачив. Чому замість того, щоб розібратися в ситуації та зрозуміти, що відбулося насправді, вони почали вимагати ще більше насилля? Тому що е, російська пропаганда постійно розганяє оцю ненависть і насилля. От дивіться, повертаємось до соціалізації. Якщо ви транслюєте базовий наратив про те, що ну, типу, от принцип Каталіапольда, ребята, давайте жити дружно. От якщо ви транслюєте оцей базовий наратив, то у вас більшість людей в, в вашій державі все одно будуть намагатися якось більш спокійно. Вирішувати питання, не нагнітати, не, ну, не створювати оце підгруння для застосування насилля. А в Росії йде ж ситуація навпаки, через те, що вони е, в 2014 році з нами воюють, через те, що вони воюють в Сирії, через те, що тепер повномасштабна війна, то е, російська пропаганда постійно розганяє оцей наратив використання зброї, тому що треба знищити тих, хто. Типу, загрожує нам, тому що треба воювати. Ну і оці всі речі, е, і відповідно люди вже соціалізовані і адаптовані для них е, оце насилля і вимагати насилля стало соціальною нормою. І звісно, за таких умов вони просто е, ну до кінця не усвідомлюють те, що необхідно розібратися в ситуації, необхідно. Е, ось ми, ми ж бачили. Ну, типу, ми бачили те, як. Затримували оцих ребят. і я зараз, ну типу, не виправдовую жодним чином терористів, але все одно залишається презумпція невинності. Ну тобто, якщо ми говоримо ну, поки про правову вони державу до суда досуду, вони підозрювані. Ну суду вони підозрювані. Мається на увазі те, що все одно залишається. Ну тобто, те, як їх затримували, коли там одному там, писали, що йому відрізали вухо, іншому вибили глаз. Ну, типу, тобто, це вже демонструє про те, що оця агресивність вона. А, ну, застосовуються постійно навіть по відношенню до своїх громадян, коли вони дубінками розганяли мітинги, і оце все просто показує те, що так російське суспільство воно вже для них таке насилля, причому брутальне насилля, воно для них стало вже соціальною тобто, нормою. власне, градус насилля підіймається. Так. На жаль, час нашого ефіру завершив завершено, завершено 10.30 на годиннику. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему природа людської агресії. Говорили з нашим гостем. Це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету. Стуса Максим Прихненко з вами була Елена Булгакова. На все добре. Центр з Іриною Болгаковою. 101.8 FM. Реклама на